Вітаю всіх із магазину «Аврора». Це другий випуск огляду акцій. Сьогодні понеділок, як завжди, в «Аврорі» змінюються акції. Вони будуть діяти з чотирнадцятого по двадцяте липня. Починаємо з кришок. Знову вони оціняють ці кришки. Сезон скоро закінчиться. І ось такі п'ятдесят штук кришки ес ка о вісімдесят два, ціна вісімдесят вісім гривень за п'ятдесят штук з орнаментом. Далі йдуть кольорові кришки, добрі традиції, де можна зробити напис двадцять штук, розмір Т О вісімдесят два, сорок чотири гривні. Д-, кришки добрі традиції безкольорові, ес ка о вісімдесят два, сімдесят чотири гривні замість сто дев'ятнадцять за п'ятдесят штук. І кольорові добрі традиції з ес ка о вісімдесят два, п'ятдесят штук, вісімдесят вісім гривень. Далі йдуть Т О шістдесят шість, ось така маленька кришечка, кольорові, двадцять штук, тридцять шість гривень. Тут по десяте нуль восьме всі акції на кришки саме по десяте нуль восьме. І ще ось такі добрі традиції, ес ка о вісімдесят два, двадцять штук, тридцять дев'ять гривень. І тут добрі традиції, з чотирнадцятого по десяте акція, двадцять штук, безкольорові, сорок чотири гривні замість п'ятдесят дев'ять. Ці у відділі кухонного приладдя написано набір приладів кухонних пластикових. Тут вони в різному кольорі є. Аліана ложка плюс виделка, такі довгенькі. дев'ятнадцять гривень за ніж металевий. Сантоку написано. шістдесят дев'ять гривень, двадцять два відсотки. Цікавий ніж для овочів і фруктів. Косміко. Ось косміко для овочів і фруктів тридцять чотири гривні. О, гляньте, яка цікава менажниця, дуже красива для закусок. Ведмедик називається від Альпіна. двісті сорок дев'ять гривень, це ціна зі знижкою. І саме отака менажниця двісті вісімдесят дев'ять гривень замість триста сорок дев'ять. Називається вона менажниця для закусок овальна зі знижкою сімнадцять відсотків. Металева така пласка з ручкою сімнадцять гривень замість двадцять чотири. Кришка для гарячого консервування пластикова три гривні замість чотири зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Саме на оцей фрекенбок пластини для захисту. Їх в наб-, наборі йде чотири штуки за ціною сорок дев'ять гривень. Набір пластин для захисту кухонної плити. А ось така, якщо одна фольга на плиту, просто чисто сорок, шістдесят на сорок чотири, я перевірила зараз, всього чотирнадцять гривень. І ось такі ще є по одинадцять. Ну, їх по одній, а от їм саме фрекенбок аж чотири в упаковці. Тут такі пакети поліетиленові, зіп-застібка. От в цій упаковці аж сто штук, п'ятнадцять на двадцять розмір, вісімдесят дев'ять гривень – це ціна зі знижкою. Далі дозатор для пляшок. Для пляшок металевий хамелеон <laughs> двадцять дев'ять гривень замість тридцять дев'ять. І набір наліпок для консервації. Отакі добрі традиції. Тут двадцять наліпочок, ну, щоб написи робити, п'ятнадцять гривень замість дев'ятнадцять. Такий ківш із нержавіючої сталі. Він іде, до речі, з кришкою від Хьольмер Діамант Кук. Цей ківш на один і один літр двісті вісімдесят дев'ять гривень замість триста сорок дев'ять. От за двісті вісімдесят дев'ять гривень мені здається, що непоганий ківш ще й з кришкою. Нормальний, да? Покажу вам з усіх сторін. Така ручка в нього зручна. Ще й можна отак повісити вдома також зручно. Далі акція. Кришка, універсальна скло силікон, ось така кришечка, двісті двадцять дев'ять гривень замість двісті сімдесят дев'ять. Сковорідочка від Алмо, вона в діаметрі йде всього чотирнадцять сантиметрів, з яскравою ручкою, ціна зі знижкою вісімдесят чотири гривні. Балон газовий для кемпінгу «Вогонь» сорок чотири гривні замість п'ятдесят дев'ять за чотириста мілілітрів, двадцять п'ять відсотків знижка. Ось на такий балон. Стерилізатор за тридцять чотири гривні, ціна зі знижкою. І ось така миска глибока, металева, о, дійсно глибока, сподіваюсь, видно, сто дев'ять гривень замість сто двадцять дев'ять. Тут розсікач полум'я металевий, шістдесят чотири гривні. Ось так він виглядає, круглий, зі знижкою ціна. І розсікач полум'я металевий якийсь за сімнадцять гривень. Зараз глянемо. Так, ось оцей шістдесят чотири гривні замість сімдесят сім. А от я не бачу, який тут розсікач за сімнадцять гривень. Це не розсікач? Зараз у дівчат запитаю. Розсікач полум'я, мені вже дівчата <laughs> підказали. Я думала, це на комфорку щось ставити. сімнадцять гривень замість двадцять дві. А, воно і є, мабуть, на комфорку ж ставити. сімнадцять гривень замість двадцять дві гривні. Гляньте, які гарненькі оці дві чашечки. До речі, називаються вони Баріста. Ось такі дві чашки зі знижкою набір сто дев'ятнадцять гривень. Кожна йде на двісті сорок мілілітрів. І чашка порцелянова Ардесто за вісімдесят вісім гривень. Гляньте, яка, ну, гарненька порцелянова на п'ятсот мілілітрів, кругла така об'ємна, зі знижкою ціна. Тут ціни зі знижками. Чайник ось такий заварювальний за двісті сорок дев'ять гривень з корковою кришкою. Далі глечик для напоїв. А де ж тут глечик? А ось він в коробочці, бачите, на один літр з такою бамбуковою кришечкою запакований. Я розпаковувати не буду. З бамбуковою кришечкою видно, що є ручка, глечик для напоїв, скляний з кришкою сто сімдесят дев'ять гривень. І ось такий чайник по акції сто вісімдесят дев'ять гривень. Гарні ці келихи, новинка за сто сорок дев'ять гривень, причому в різних кольорах. Дуже-дуже Файні. Такий ось блакитно-зелений, чи як такий смарагдовий, потім такий рожевий з жовтим відливом. Ну, дуже красиві позиції. Знаєте, такі прям святкові, класні. І тут ще, ой, цей вообще найгарніший, дуже красивий келих. Ці з чотирнадцятого акція по двадцяте нуль сьоме. Глянь, така гарненька бульйонниця, скляна з вушками, димчатий колір, п'ятсот мілілітрів, сорок дев'ять гривень. Я ще на такий салатник фарфоровий. Ой, я так розумію, що він навіть в різних кольорах іде за п'ятдесят вісім гривень, замість шістдесят дев'ять. І ще від Ардесто акція, це тарілка обідня називається, ось такої цікавої форми з красивим малюнком за дев'яносто дев'ять гривень. Такі гарні ці келихи для вина йдуть зараз по акції, їх в наборі йде чотири штучки ребристих келихів на таких дуже тендітних ніжках. чотириста сорок дев'ять гривень, ціна зі знижкою за чотири келихи. Ще тарілочки йдуть по акції, скляна, кругла, кольорова, золотиста, я так розумію, ось оця кругла, так, я її діставати не буду, за дев'яносто дев'ять, а ось отака фігурна, бачите, за сто сорок дев'ять гривень. Яка у них позиція? Я раніше не бачила, що у них є такий набір кубиків льоду, багаторазових, от в наборі їх іде двадцять штук за п'ятдесят дев'ять гривень. Бачите, там вода всередині, я так розумію, заморозили, якщо щось з собою те-, треба взяти, то ви просто там ф-, закинули в сумку чи обгорнули якусь там, наприклад, пляшку цими кубиками, і вони просто як охолоджують. Ну, така, мабуть, функція. <laughs> п'ятдесят дев'ять гривень коштує. Для зберігання ре-, речей тканини, я зараз перевірила ціну сто сорок сім гривень. Великий видно. На жаль, він тут його немає в розкладеному виді. А знижка на нього аж сорок один відсоток. А такий кошик іде зі знижкою сто дев'ятнадцять гривень. Бачите, з ручками. Також знижка велика тридцять відсотків. Такий шикарний розкішний килимок, пухнастий, такого димчатого кольору. Так, він такий, як противоскользящий, тут трішки є ця штучка. двісті дев'яносто дев'ять гривень замість триста сорок дев'ять. Гарний дуже килимок. Для льоду силіконові ось такі, тут їх чотири відділення, сімдесят сім гривень замість дев'яносто дев'ять. Такий набір тарілок цікавий, сімдесят сім гривень, пластикові, круглі, але такі міцні. Ідуть по акції. Це ціна по акції замість дев'яносто дев'ять гривень. Тут акція ємність для сипучих. Ось така форма, два і чотири літри. Ємність для сипучих від Альпіна, сто сорок дев'ять гривень, ціна зі знижкою. Це у нас, ой, це такі наборчики, не буду їх знімати. Це набір склянок пластикових, до речі. А вони так виглядають, знаєте, як скляні. Отакі пластикові, шість штук в димчатому кольорі, шість штук за сто дев'ятнадцять гривень. Не написано наскільки, десь на двісті з чимось, мені здається, мілілітрів.
Також акція ємність харчова з кришкою. А, так вона ще із таким дном хом. Так, це хом, так. сто дев'ять гривень, тут один літр шістсот п'ятдесят мілілітрів. Кришкова, з кришкою Біхом. Так, і різні кольори по сто дев'ять гривень. Ще акція на отакий контейнер прямокутний, називається він «Морозко». Так, контейнер для заморозки на півтори літри двадцять дев'ять гривень. Ціна по акції. Прищепок двадцять чотири, гляньте, прищепки різнокольорові. Так, оце саме вони. Коштують тридцять чотири гривні за двадцять чотири штучки. Ціна по акції. Для унітазу, такий в коробочці йде з підставочкою дев'яносто дев'ять гривень і з дозатором. От написано. Я так розумію, він в різних кольорах. По акції ціна дев'яносто дев'ять. Гляньте, який у них є поглинач вологи. Нічого собі. Отакий з ароматом лаванди, шістсот мілілітрів, сімдесят сім гривень. Не бачила раніше. Так, поглинач вологи. Ну, тут так нічого не зрозуміло, думала, воно написано. Ну, просто знімається ця плівка, сіточка, да, зверху встановлюється, і він поглинає вологу. шістсот мілілітрів написано, сімдесят сім гривень. До речі, їх тут всього два залишилось. І ціна це зі знижкою. Ось такий. Серветки, туалетний папір. Багато, мені здається, акцій. Ой, гляньте, яка у них з'явилась симпатична рожева. Називається кохавинка. Саме в рожевому кольорі і упаковочка така приємна. вісім гривень оця кохавинка, кохавинська папірня. Так, рожева одна штука з двадцять сім відсотків знижки, вісім гривень. Далі двадцять дві гривні отакі рушники без складання Софі, сто шістдесят листів, двадцять чотири відсотки знижка на них. Ну, такі вони е, паперові. Це саме в асортименті. А, є білі і є зелені без складання. Далі такий великий рушник, дуже великий, паперовий від Софі. Тут п'ятсот відривів, два шари, сто п'ятнадцять метрів, сто відсотків целюлоза. Цей величезний рушник сто сімдесят дев'ять гривень по акції. Далі тут знову, щоб не пропустити, з чотирнадцятого по двадцяте акція на цей туалетний папір. Він так цікаво запакований. Ось такий туалетний папір. Ціна за чотири штуки сорок дев'ять гривень. Спеціаль називається. Так, він такий, знаєте, як бежевого кольору йде. Далі набір туалетної бумаги від Ніжний дотик Арома Голд. чотири рулони, двошаровий папір за сорок чотири гривні. Тут паперу також по акції, два шари, чотири рулони, біленька бумага за сорок чотири гривні. Далі йде рута за сто двадцять сім гривень. Рута тут три шари і вісім рулонів туалетного папіру. Джамбо, да, нам, ні, просто туалетний папір, ось такий довгий рол написано. Коштує сто двадцять сім гривень за вісім рулонів. Акція на папір від Деста. Деста туалетний папір сто, Деста сто, стандарт економ, сім гривень коштує. Далі ось такі серветки паперові від Сілкін. Вони є з різними малюночками, сто двадцять штук, двохшарові, тридцять дві гривні.
Ці ще пропустила Екола серветочки. Косметичні написано. Серветки косметичні, сто п'ятдесят штук, двохшарові, відкривати тут. Ці коштують двадцять дев'ять гривень. Екола — це вже йде набір рушників Паперо Екола. Ось такий набір рушничків, дві штуки, двохшарові за тридцять п'ять гривень. І набір рушникових від Міланка. Так, а це ж тих чотири штуки, да. Двохшарові чотири штуки за дев'яносто чотири гривні від Міланка. Серветки вологі дитячі по акції. Тут двадцять чотири штучки від Smile, п'ятнадцять гривень, гіпоалергенні. Далі акція на оці серветки такі, ух ти, дитячі вологі, сто відсотків бавовна, біорозкладні. Тут п'ятдесят штучок за п'ятдесят чотири гривні. Далі звичайні серветки паперові від Паперо. Ось така упаковка, сто штук серветок. двадцять чотири на двадцять чотири розмір, одношарові двадцять гривень. Ось такі універсальні, тут сто двадцять штук чорні. Чорні серветки сто двадцять штук за шістдесят дев'ять гривень від Натуре. Відділ світла, такий ліхтарик ручний від Луна. Так, від Луна два режими має, на батарейці написано. З, так, Луна два, сорок чотири гривні, тридцять один відсоток знижки. Далі ліхтарик ручний лед, акумуляторний пластиковий Луна, три режими, ось таким провідком він йде за сорок дев'ять гривень. Тут у нас знову акція від Луна, ліхтарик лампочка підвішується. Вони начебто є в різних кольорах, мені таке пам'яталось. Тут з блакитною такою йде вірьовочкою. Ось такий три-п'ять годин він світе на батарейці. Да, ліхтарик, лампочка на батарейки зі шнурком тридцять чотири гривні. І ще ось такий ліхтарик ручний на батарейці, також від Луна, сорок дев'ять гривень, замість шістдесят дев'ять, двадцять дев'ять відсотків знижка на нього. Так, акція на адаптер мережевний ю ес бі, ю ес бі, прям так написано два рази, ю ес бі плюс ю ес бі, як бачите, <laughs> сто сорок дев'ять гривень замість сто сімдесят дев'ять показую. Далі акція на вимикач двоклавішний, накладний, тридцять один відсоток знижки, до речі, на цей вимикач, тридцять чотири гривні ціна зі знижкою. Тут акція також є на щось, це подовжувач, о, подовжувач катушка, ось отак виглядає, з чотири розетки, кнопка живлення, ось кнопка живлення бачу. Так, сім метрів він, ось оця, ну, видвигається із катушки, як сказати, провід. двісті дев'яносто дев'ять гривень замість триста дев'яносто. Це аж сто гривень на нього знижка. І набір світильників ось такий, він іде з пультом керування, три штуки, ось пульт, будь ласка, сто сорок дев'ять гривень замість двісті сорок дев'ять. Такі годинники по акції, ось оцей коричневий сто вісімдесят сім по акції чомусь, а зелений сто сімдесят сім по акції. Настінні годинники ось за такою ціною. Світильник накладний лед Так, лед сенсорний на батарейці, має два режими. Ось такий світильник зі знижкою сто двадцять дев'ять гривень і світильник накладний лед акумуляторний за дев'яносто дев'ять гривень, аж тридцять чотири відсотки знижки. Ліхтарик, ліхтарик лед акумуляторний, бренд називається Noas. Так, що тут? Так, щоб хоч щось було зрозуміліше. Ліхтарик настіль, настінний лед акумуляторний, отак от він виглядає. Коштує двісті сорок дев'ять гривень замість двісті дев'яносто дев'ять. Далі, тут уже це як, ну, інструменти вже тут після світла йдуть. Сокира з прорезиненою рукояткою. Де така сокира? О, бачу, така сокира з прорезиною. Гляньте, вони тут в різних кольорах, до речі, ці рукоятки у них є по двісті вісімдесят дев'ять гривень зі знижкою. Сокира, ну, дуже важенна. Ого, яка важка. Зубило універсальне пласке. Не знаю, може, оце воно зубило. Так, зубило універсальне, да, пласке. Ось таке за сто шістдесят дев'ять гривень по знижці. І також це все старі акції. З чотирнадцятого щипці для зняття ізоляції з кабелю. Ось так вони виглядають. вісімдесят чотири гривні ціна зі знижкою. З чотирнадцятого також акція на довгозубці комбіновані міні дев'яносто дві гривні, от замість сто дев'ять гривень. Тут гол, гол, голкогубці, голкогубці прямі міні. А, ось от, отак виглядають. Коштують дев'яносто дві гривні. І далі довгогубці комбіновані середні за сто дев'ять гривень по акції. Ще з чотирнадцятого по двадцять сьоме. Акції тут в відділі, їх чомусь довше, довше роблять зазвичай в цьому відділі, де інструменти. Тут з чотирнадцятого аж по двадцять сьоме акція. Голкогубці прямі нікельовані дев'яносто дев'ять гривень. Набір екстракторів на блістері п'ять штук дев'яносто дев'ять гривень. Тут у нас фіксатор різьби. Це фіксатор різьби. Ну, мабуть, так, да? Склад написано який. А, а, фіксатор, да. Фіксатор різьби, Autolife. Так, він коштує вісімдесят чотири гривні замість дев'яносто дев'ять. Також акція на викрутку з храповим механізмом і з насадками двісті вісімдесят дев'ять гривень. Ось такі насадки, таки, така викрутка за двісті вісімдесят дев'ять гривень. Набір отаких, ого, які вони важкі, біт монтажних, дуже великий набір. Тут всі розміри, бачите, їх написані, цих біт. сорок їх іде в упаковці за чотириста двадцять чотири гривні по акції. Всього щітка для миття автомобіля. Ось така щітка за п'ятдесят вісім гривень. Я навіть не знала, що це щітка така для миття автомобіля. Глянемо, це вона чи ні.
п'ятдесят вісім, так, це вона. Ще й в різних кольорах буває. Далі тут у нас шолом захисний дитячий за п'ятсот сорок дев'ять гривень по акції. І шолом захисний велосипедний за сімсот дев'яносто дев'ять гривень замість дев'ятсот сорок дев'ять. Багато акцій на зошити всім, хто готується до школи. Тут зразу стоїть зошит за чотири гривні, шкільний коса лінія. Він іде на дванадцять аркушів за чотири гривні. Далі зошит шкільний лінійка. От, будь ласочка, це ні, це коса лінія, а ось лінійка. Да? Лінійка за п'ять п'ятдесят гривень. Далі шкільний тетрада п'ятнадцять гривень за тридцять шість аркушів. Це не воно, ну от за тридцять шість саме аркушів, шкільний, так, в клітинку п'ятнадцять гривень. Далі зошит шкільний, клітина на сорок вісім аркушів чотирнадцять гривень. Ось, мабуть, тут, скоріш за все, він стоїть на сорок вісім, чотирнадцять гривень. Далі зошит шкільний Family Line двадцять чотири аркуша за одинадцять гривень. І також Брікс, знову дванадцять аркушів, тільки тепер клітинка, от, будь ласка, п'ять гривень, замість семи тут дванадцять аркушів. І зошит шкільний тетрада називається, вісімнадцять аркушів, сім п'ятдесят і перлина. Перлина сім п'ятдесят, також тетрада або якось так. Далі. З чотирнадцятого по двадцяте набір файлів. О, кому треба, бачите, такий набір файлів, а ну скільки їх, А чотири, набір файлів. Так, гля, глянц написано двадцять штук за двадцять чотири гривні. двадцять штук за двадцять чотири гривні. А чотири розмір. Олівців воскових, ух ти. Оце всі кольори тут такі. Показую, сімдесят сім гривень за дванадцять штук. Набір олівців, їх дванадцять штук іде. Воскові, до речі, сімдесят сім гривень. Кани-кусайка – це засіб репелентний, він іде від комах та кліщів, діє до восьми годин, до тридцяти діб вистачає. Професійний, написано сто двадцять п'ять грам, за ціною сто дев'ятнадцять гривень. Шнур для білизни за двадцять чотири гривні. Так, на двадцять метрів він іде, зі знижкою ціна двадцять чотири гривні. Вони тут в різних кольорах, до речі. Будемо так сказати, в продуктовий відділ. Ось така крем-паста шоколадна, панда кенді, двісті п'ятдесят грам. Паста шоколадна з фундуком двісті п'ятдесят грам за п'ятдесят дев'ять гривень. Далі акції. Акції саме з чотирнадцятого по двадцяте. Це у нас пастіла Фрукт, фундук з, саме з ароматом малини за десять гривень. Так, а мені здається, її якраз з ароматом малини вже і розібрали цю <laughs> за десять гривень. Тут круасанчик, такий Тонья. Тонья виготовляє маленький круасанчик, сорок п'ять грамів, в асортименті вісім гривень всього ціна. Ну, я бачу з вишневою начинкою, ні, це вже йде кекс. А отут круасанчики з різними начинками за вісім гривень. Маленькі такі. Далі от з'явився якийсь такий тонік, триста тридцять мілілітрів, дев'ятнадцять гривень замість двадцять чотири, газований. Так, напій безалкогольний, сильно газований Харіден тонік, триста тридцять джі бі банка, дев'ятнадцять гривень. Водичку можна купити, природне джерело в асортименті, ну, газована і не газована, за дев'ять гривень всього пляшечку нуль п'ять. Такий маленький сік апельсиновий, ну, в такій пляшечці більш зручній. Апельси-, саме апельсиновий, тут один вид вісімнадцять гривень за двісті п'ятдесят грам ціна. Знижка на іграшки, ось така лялька Little Baby, сто дев'ять гривень замість сто тридцять дев'ять, лялька у сукні з довгим волоссям, дійсно довге дуже волосся, двадцять два відсотки знижки. Ще ось такі коробочці тут в асортименті. Лялька міні з довгим волоссям, сорок дев'ять гривень. Я свій огляд з магазину «Аврора» буду закінчувати. В якій саме «Аврорі» я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Всім пока!